Шановні студенти, в даному відео ми покажемо, як зареєструватися у веб-кабінеті студента та розглянемо його основні функції. Для того, щоб знайти посилання на веб-кабінет, студент повинен перейти на сторінку університету за адресою pstu.edu та у верхній частині сторінки натиснути на кнопку «Кабінет студента». Після того, як ви потрапили на головну сторінку кабінету студента, потрібно натиснути кнопку «Реєстрація». Далі потрібно ввести вашу адресу університетської електронної пошти, вигадати і ввести двічі пароль, свій індивідуальний податковий номер та серію і номер студентського квитка. Після того, як усі поля заповнені, натисніть на кнопку «Зареєструвати». Якщо у вас офіційно відсутній індивідуальний податковий номер, поставте прапорець, що він відсутній, та введіть серію і номер паспорта. Якщо вам ще не присвоїли студентський квиток, поставте прапорець «Студентський квиток відсутній» і введіть серію і номер паспорта. Якщо у вашого паспорта відсутня серія, введіть тільки номер. Після успішної реєстрації ви побачите повідомлення про те, що кабінет успішно створено і на вашу електронну адресу надіслано лист активації. Будь ласка, перейдіть за посиланням, вказаним у цьому листі, для активації вашого електронного кабінету. Після того, як ви активуєте свій кабінет, можна починати з ним працювати. Введіть свою університетську електронну пошту та пароль, який ви вказували при реєстрації, і натисніть кнопку «Вхід». На головній сторінці кабінету ви побачите свої особисті дані та інформацію про свій факультет, курс, навчальну групу тощо. Якщо у правому верхньому куті натиснути на дзвіночок, можна побачити поточні повідомлення від університету. На наступній вкладці під назвою «Запис на ДВВС» можна буде обрати дисципліни вільного вибору, коли ви отримаєте про це повідомлення від свого куратора. Також у вас є можливість подивитися свою успішність по всім пройденим дисциплінам за весь період навчання і можливість подивитися свій розклад. За необхідності також можна сформувати свій індивідуальний навчальний план. Дякуємо, що обрали Приазовський державний технічний університет і бажаємо успіхів у навчанні.